Так як і обіцяли коломиянам і жителям Коломийщини, до першого січня завершені практично будівельні роботи. На сьогоднішній день ми комплектуємо, упорядковуємо саме приміщення і буквально найближчими днями буде відкриття, і наша поліклініка відкриє двері для наших жителів Коломийщини. Цього року ми отримали п'ятнадцять мільйонів гривень для того, щоб доробити будівельні роботи, придбати необхідні меблі, а також медичне обладнання.
На сьогоднішній день ми вже укомплектували частиною медичного інструментарію, медичних меблів, частиною меблів і, крім того, закуплено на сьогоднішній день деякі обладнання: це електрокардіографи, це велоергометр, це реограф, енцефалограф. Крім того, медичний інвентар і те, що я сказала, це завдяки депутатам міської ради, які виділили кошти в сумі п'ятсот тисяч, то ми купили банкетки, кушетки, хірургічні столики. За кошти державного бюджету закуплено було те обладнання, яке я сказала попередньо, це велоергометри, енцефалографи, реографи і електрокардіографи. Крім того, закуплені гінекологічні крісла, бо ви знаєте, що ми сюди переводимо жіночу консультацію. Тому поступово це укомплектовуватись буде. І, звичайно, для нас дуже-дуже важливим залишається це придбання рентген-обладнання, рентген-апарату.